Всіх вас вітаю, шановні глядачі нашого YouTube каналу. Ми сьогодні будемо з вами казати про формування виконавчого комітету. Бо саме ця тема є дуже важливою в розумінні місцевих питань, в розумінні вирішення місцевих питань, в розумінні впливу на місцеві питання. І саме один із органів є виконавчий комітет, який дуже суттєво впливає на багато рішень, які є на місцевому рівні. Але питання в тому, як саме формується цей виконавчий комітет. Бо на виконавчому комітету приймаються на сьогоднішній час різноманітні рішення. Але хто ці рішення приймає? Хто ці люди і звідки ці люди з'являються? Ну, по-перше, якщо казати про саме формування виконкому, то керівником виконавчого комітету, а це один із виконавчих органів, є сам міський голова. Якщо прочитати уважно повноваження міського голови, то міський голова одноосібно вносить на розгляд ради пропозиції про кількісний і персональний склад виконавчого комітету відповідної ради. Тобто міський голова каже, скільки потрібно людей і які це мають бути люди. І відповідна відповідальність на міському голові за весь склад виконавчого комітету, за всіх людей, які будуть в виконавчому комітеті, якщо відповідна рада проголосує за цих людей. Читаємо далі, як же сам, з кого формується виконавчий комітет. Виконавчий комітет ради утворюється у складі, відповідно, міського голови, його заступника, заступника міського голови, керуючого справами, секретаря виконавчого комітету, а також керівників відділів управлінь та інших виконавчих органів рад. І, що найголовніше, інших осіб. І кожного разу, коли читаєш, як відбувається формування відповідності до законодавства, завжди залишаються ці інші особи. Таке враження, що або міському голові це зручно, щоб були інші особи, або міський голова не розуміє, що це за інші особи. І на законодавчому рівні цей пункт так і залишається. А потім виходять активіст, активісти, небайдужі громадяни, там, де вони мешкають, і заявляють, що виконавчий комітет таке наприймав, що неможливо, щоб це було впроваджено на місцях, що це дуже негативно впливає на розвиток громади, на життєдіяльність громади. Питання в іншому.
Хто ці люди? Звідки вони з'явилися? І питання – це міський голова. Він пропонує персональний кількісний склад. А інші особи можуть бути різні люди, які взагалі не мають відношення до місцевого самоврядування. І ось уявіть, що ці люди будуть приймати, що ці люди будуть обговорювати, і за що ці люди будуть голосувати, якщо вони не розуміють питань місцевого самоврядування, якщо вони не є фахівцями місцевого самоврядування. От ви, ви особисто пішли б до людини, яка не розуміється в тій або іншій галузі. Ви б використовували всі його пропозиції, поради для того, щоб вирішити своє питання. Якщо людина дуже далека від цього, звісно, ні. Ви підете к фахівцю, к людині, яка в цьому розбирається, в цих питаннях, які у вас є, з якими ви звертаєтесь. Ви не підете до будь-якої людини. А чому ж так на місцевому рівні відбувається, що міський голова туди пихає всіх подряд, мається на увазі інших осіб, тих людей, які дуже-дуже далекі від цього. А потім виникають проблемні питання. І ці проблемні питання відчувають в першу чергу мешканці. На них відображується все те, що було прийнято на засіданні виконавчого комітету Ради. Ось в чому проблема. І це треба аналізувати в першу чергу міським головам всієї України, щоб вони всі разом зібрались і прийняли рішення, і обговорили це питання, і знайшли, як має бути, які мають бути зміни в законодавстві. Бо ці інші особи змінюються кожного разу. І першочергово ці інші особи не несуть жодної відповідальності за всі ті рішення, які вони приймають. А відчувають це громадяни. І вони можуть відчувати це як фінансово, а також іншими методами вони можуть відчувати. Але це ж не міняє позицію. Треба, щоб у міського голові щось було в голові, щоб він це розумів. А кого обирають? А хто обирає міського голову? Виборці. А вони розуміють, кого вони обирають. Що це за людина, і чи розуміє ця людина законодавство, і що вона буде робити, і як вона розуміє формування, в першу чергу, виконавчого комітету. Ось тому, шановні глядачі, Обрання міського голови дуже важливе. Так само, як і важливо, що міський голова після того, як його обрали, вже формує виконавчий комітет. Тому треба розуміти, як виборцям, так і відповідно міському голові, кого вони обирають і що буде після того, як відбу-, буде це обрання. Тому дуже риторичне питання. Треба розуміти, як виборцям, так і відповідно міському голові, все те, за що він має відповідати і на що він має впливати. Тому ми розглянули з вами формування виконкому, а саме треба вилучити раз та назавжди інших осіб, які, на превеликий жаль, знаходяться зараз в відповідності до законодавства в складі виконавчого комітету. І цим, цим питанням має займатися міський голова. Тому, шановні глядачі, ми розглянули дуже коротко з вами формування виконавчого комітету. Всім вам дякую, ставте вподобайки, поширюйте наше відео, ставайте нашими підписниками і залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!